Вітаю! Головні події дня дев'ятого вересня готова підсумувати команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. Володимир Зеленський дав унікальне інтерв'ю на руїнах зруйнованого Росією цивільного підприємства, яке належить представникам Сполучених Штатів Америки. Під час розмови із кореспонденткою глава держави розповів про посилення ворожих обстрілів, про важливість санкцій та готовність до переговорів. Разом з тим відповів і на питання, чому Донбас настільки важливий.
Потрібно зрозуміти, що Путін не завоював за три роки сімдесят відсотків Донбасу. Все це маніпуляції. Перше, після першої окупації десять років, вже одинадцять років тому, коли він захопив Крим без бою і захопив третину Донбасу. Він захопив тоді. Після повномасштабної війни вони, початку повномасштабної війни, майже за чотири роки вони захопили біля тридцяти відсотків Донецької області. Не всього Донбасу, Донецької області. І ми контролюємо зараз повністю ще тридцять відсотків, тридцять два відсотки, якщо буде точно. Тобто третина була взята їм десять років назад. За роки війни, коли ми воюємо повномасштабно, він взяв тільки тридцять відсотків. Це багато, так, але мільйон людей. Він втратив мільйон людей. Ось ця ціна. І це майже чотири роки. Тобто, якщо він каже, що він через три-чотири місяці, а саме це він казав американцям і Білому дому, і представнику а, президента Трампа Віткофу, він казав, що він візьме Донбас за два, три, максимум чотири місяці. До кінця року він сказав, він візьме. Він не візьме. Ціна – роки і мільйон людей. А якщо не роки, а швидше, то просто більше людей. Не мільйон людей, а два мільйона, три мільйона трупів. Ось це ціна цього. Далі. Чому так важливо? Окрім речей про те, що я сказав, це наше життя, наша історія, наші домівки. Окрім всього цього, це укріплена наша частина. Там стоять сильні війська, і там є укріплення. І якщо він вийде і буде мати весь Донбас, хто гарантує нам, що дев'яносто кілометрів він не буде йти до Харкова, там, де півтора мільйони людей.
Олексій Семенюк ще із шкільної лави мріяв про військову службу. Одразу після закінчення школи обрав для себе професію захисника України. Цьогоріч, третього червня, юнак відсвяткував своє двадцять перше день народження. А вже за декілька тижнів, дев'ятнадцятого червня, вирушив у зону бойових дій в район Краматорська, де служив командиром інженерно-позиційного взводу. Молодий, енергійний, завзятий, він вірив у мирне та щасливе майбутнє, та вибуховий предмет перекреслив усі мрії і забрав життя хороброго воїна. Поховали Олексія Семенюка у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї слави. У восьмих класах Хмельницької громади стартував новий навчальний курс «Хмельницькознавство». Це підручник, у якому зібрані матеріали про минуле місто від перших поселень до початку Першої світової війни. Видання містить світлини, карти та цікаві факти з життя давнього Проскурова. Учні можуть не лише прочитати параграфи, а й за допомогою ку ар-кодів отримати додаткову інформацію. Наразі школи отримали чотириста примірників посібника, а тим, кому не вистачило, надіслали електронну версію.
Цьогоріч школярі восьмих класів Хмельницької громади отримали унікальну можливість ближче познайомитися з історією свого міста. У навчальних програмах з'явився окремий курс «Хмельницькознавство». Підручник створили місцеві науковці та освітяни, аби діти дізналися про минуле Проскурова.
З наукових конференцій, збірників в наших бібліотеках міста, які є і обласні, і наукові, і обласні для, для молоді, і в міській бібліотечній системі, плюс архівні матеріали, плюс допомагали науковці наші Сергій Ісюнін, Микола Кабачинський, які теж долучились активно до створення цього посібника.
Авторка та упорядниця посібника Наталія Камінська розповідає, що ідея виникла ще кілька років тому, але втілити її вдалося лише тепер. Над книжкою працювала ціла команда істориків та педагогів, які прагнули зробити матеріал не лише інформативним, а й цікавим для учнів.
Обкладинки такої ні в кого немає. До цього долучилась наша дизайнерка Юлія Трімасова. Їй подали ідею, що таке от бачення, щоб на обкладинці були вулиці нашого міста, скажімо, такий плавний перехід від вулиць історичних до вулиць сучасного Хмельницького. А якщо розкривати обкладинку, то там вже йдуть фрагменти карт міст, міста того періоду, про який розповідається в восьмому класі. Тому, скажімо так, тут був креативний підхід, свого роду унікальна обкладинка.
Вчителі, які вже випробували курс на практиці, відзначають його сучасний підхід, адже завдання допомагають учням не просто вивчати дати, а й порівнювати життя давніх мешканців із сучасністю, бачити зміни в культурі та побуті.
Перший урок у нас був присвячений якраз символіки нашого міста. Ми знайомилися, ми малювали, ми пояснювали, да, там мали якісь такі от, якби, завдання, щось вже зробити своїми руками, згадати, а де ми бачимо ці, наприклад, наші символічні, так, скажімо, знаки, що вони означають. Тому я думаю, що вже перші враження вже складаються.
Наразі школи громади отримали чотириста друкованих примірників, а для тих, кому не вистачило, доступний електронний варіант. У майбутньому ж планують створити і підручник для дев'ятого класу.
Вчительське завдання було це якраз розробити такі цікаві інтерактивні завдання, які якби дітей мали заохотити вивчати нашу історію нашого міста. І зрозуміло, для вчителів це теж, я вважаю, такий певний виклик. Тепер треба це організувати, да, маємо посібник, але треба якби тепер організувати сам процес навчання, тому що таких матеріалів у нас в одному екземплярі, якби, що вони всі в нас от зібрані в одному посібнику, не було. Були якби якісь варіанти там роботи з музеями, там з архівами, але тут тепер все зібрано в одне, і тому я думаю, що це для вчителів теж буде, ну, якби дуже цікаво і саме головне корисно. Тобто ми теж разом з дітьми будемо вивчати якісь, можливо, і цікаві моменти, які десь нам були, можливо, раніше навіть недоступні, тому що тут працювали професіонали.
Хмельницькознавство – це не лише новий предмет, а й крок до того, аби діти краще пізнали власне коріння. Адже знати історію свого міста означає розуміти, ким ми були і куди рухаємося далі. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
В обласному центрі відбулася розширена нарада директорів мистецьких шкіл області, присвячена підбиттю підсумків роботи за дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік та окресленню завдань на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий. Захід зібрав керівників мистецьких закладів, представників профільних підрозділів обласної військової адміністрації, а також освітніх закладів культури і мистецтва. У ході зустрічі учасники говорили про зростання інтересу дітей та їхніх батьків до навчання у мистецьких школах. Нині в них здобувають освіту понад п'ятнадцять з половиною тисяч учнів, що на сто дев'ятнадцять більше, ніж торік. Серед ключових завдань на майбутнє – удосконалення навчальних програм, впровадження нових технологій, розвиток інклюзивності та підтримка обдарованої молоді. Підсумовуючи нараду, учасники домовилися посилити співпрацю між громадами, департаментами та мистецькими школами, щоб зберегти і розвинути культурний потенціал області, а також зробити мистецьку освіту ще більш конкретною та доступною для дітей. Механічний, хірургічний та гормональний – це три найпоширеніші методи чоловічої контрацепції. Їхню ефективність визначають у відсотках, і багато хто хибно помиляється, думаючи, що презервативи – найкращий спосіб уникнути небажаної вагітності. За статистикою він посідає лише третє місце. Про що варто знати чоловікам про власний захист, запитали наші журналісти.
Існує кілька методів чоловічої контрацепції. Найпопулярніший, але не самий ефективний – презервативи.
От презерватив – це класно, це ну, працює, да, на сто відсотків, нічого подібного. Він зі всіх методів контрацепції займає всього-навсього третє місце. Да? І складає всього-навсього вісімдесят сім — дев'яносто вісім відсотків.
Так, тобто різні бувають ситуації з презервативами. Вони можуть рватися, тобто порушуватися їх цілісність в самий непідходящий момент. От, і, відповідно, вони можуть викликати дискомфорт. Не кожен чоловік може користуватися презервативом, тому що втрачається, як кажуть представники чоловічої статі, втрачається чутливість головки статевого члена.
Дещо краще за статистикою перерваний статевий акт.
В цьому методі найголовніше – це не пропустити отой момент сім'явиверження. Якщо чоловік пропустив його, тобто чоловік контролює цей процес. На чоловікові лежить оця відповідальність, бо він відчуває, коли наступає хвиля оргазму, і вже після цього, як кажуть, пізно. Да. Тому оце такі методи, котрі використовуються з метою контрацепції.
А от найефективнішим методом вважається вазектомія.
Це оперативний метод, котрий полягає, суть його полягає в тому, що переривається цілісність сім'явивідних протоків. Тобто перерізається, перев'язується і все. І сперматозоїд вже не може рухатися в сечовипускний канал, а з сечовипускного каналу, відповідно, в статеві шляхи жінки і таким чином досягаючи шийки матки, попадаючи в матку і запліднюючи яйцеклітину. От. Цей метод на першому місці стоїть. Він найбільш ефективний, його ефективність складає дев'яносто дев'ять і вісім, дев'яносто дев'ять і дев'ять, тобто майже сто відсотків цей метод складає. Але цей метод такий, якщо вже зробили операцію, то кажемо до побачення.
Чоловіча контрацепція допомагає контролювати народжуваність, адже про це піклуватись має не тільки жінка. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Вже зовсім скоро розпочнеться опалювальний сезон, тож навантаження на Хмельницьку атомну електростанцію збільшиться. Перевірити, чи готова станція до осінньо-зимового періоду, об'єкт відвідав очільник «Енергоатому». Тож яка готовність на ХАЕС? Дивіться далі.
Із робочим візитом на Хмельницьку АЕС завітав тимчасово виконуючий обов'язків голови правління «Енергоатому» Павло Ковтонюк. Ознайомився із наявними результатами ремонтно-відновлювальних робіт та виконанням заходів із облаштування захисних споруд критичної інфраструктури на майданчику.
Ті плани, які взяла на себе компанія і які прийняла керівництво держави, ці плани, вони виконуються. Ми впевнені, що терміни виконання робіт по захисту інфраструктури атомних станцій, вони будуть в виконані і ми досягнемо успіху.
У рамках візиту відбулася виробнича нарада із персоналом АЕС. Розглянули нагальні питання щодо стану виконання ремонтної кампанії та підготовки вітчизняних енергоблоків до функціонування в осінній та зимовий сезони. Адже у цей період розпочинається опалювальний сезон, тож і навантаження більше.
Енергонезалежність нашої держави залежить від, в основному на сьогодні, від енергоатому. Атомні станції врахували той досвід, який ми з двадцять другого року маємо під час війни з обстрілами, з відключеннями. Тому надійність роботи атомних блоків, вона напряму залежить від, що Україні в містах, в домівках буде тепло і світло.
На завершення зустрічі очільник «Енергоатому» вручив працівникам ХАЕС державні та корпоративні відзнаки. Зокрема, медаль президента України за працю та звитягу, грамоти Кабінету міністрів, А Т НАЕК «Енергоатом» та відомчі нагороди.
Зберегти кошти та іноді навіть заробити. Зберігати кошти під матрацом вже давно не актуально, адже із часом вони можуть втратити цінність. Аби зберегти заощадження, чимало українців вкладають їх у різні сфери. Куди найкраще інвестувати власні кошти, на думку подолян, запитали журналісти у рубриці «Питання дня».
Заощадження в банку, інвестиція у власну справу чи покупка нерухомості. Чи не кожен шукає найбільш надійний спосіб зберегти або ж навіть помножити власні заощадження? А куди, на думку подолян, найбільш надійно вкласти власні кошти?
В свою справу, в нерухомість.
Чому так вважаєте?
Ну, нерухомість завжди актуальна, тобто з роками тільки росте в ціні, відповідно, що в майбутньому можна буде гарно заробити, взагалі, якщо в оренду здавати, тобто це в майбутній вклад.
А щодо власної справи, ви також її зазначили?
Так. Ну, це завжди розвиток, це завжди також, якщо вкладаєш, більше маєш.
Я думаю, у саморозвиток найкраще інвестувати гроші. Найвигідніша інвестиція – це інвестувати в свій розвиток.
Картоплю.
Чому так вважаєте?
Тому що це незмінний продукт. Можна самому це їсти, можна продавати на стороні, можна інвестувати в скотину.
Ну, а війну, а куди інакше можна? Зараз в воєнний час інвестувати гроші.
Чому?
Ну як? То ж допомога, допомога повинна армії бути. Кожен українець сознательний повинен підтримувати збройні, як <laughs> раніше було, зараз Вооружені сили України.
Не знаю, зараз нікуди.
Напевно, в нерухомість.
Чому так вважаєте?
Ну, нерухомість завжди буде в ціні і завжди потрібна, актуальна, мені здається.
У час, коли країна живе у складних реаліях війни, українці все ж знаходять можливість подбати про себе. Салони краси залишаються місцем, де жінки і чоловіки можуть відволіктися від тривог та відновити сили. Раз на місяць клієнти обирають для себе невеликий день краси, довіряючи майстрам найпотрібніші процедури. Це не лише створює гарний зовнішній вигляд, а й додає впевненості та внутрішньої рівноваги. Наші колеги підрахували, у скільки обійдеться базовий набір таких послуг.
Війна триває і країні потрібна підтримка кожного українця. Одним із основних надходжень держбюджету залишаються податки. Свідомий бізнес продовжує справно сплачувати. Під час воєнного стану однією із найстабільніших залишається б'юті-сфера. Переважно у салони краси звертаються жінки і лише десять відсотків чоловіки та діти. Найбільшою популярністю користується манікюр. Середня вартість такої послуги чотириста гривень.
Зараз в більшості роблять всі однотонні нігті, без всяких дизайнів. Ну, рідкості роблять там френч, дуже рідко роблять якісь дизайни. Тим більше зараз осінь, така якась погода, роблять або нюд, або якесь темне.
Значно побільшало роботи у перукарів. За останні сім місяців попит зріс вдвічі. Майстри це пов'язують із проживанням великої кількості внутрішньо переміщених осіб. Вартість на свої послуги через важку ситуацію в країні вирішили заморозити.
Від двохсот п'ятдесяти гривень це коротка, найкоротша стрижка, але вона теж дуже стильно виглядає. Дехто її називає піксі, надто коротка, але ну, дуже класно виглядає. І ціна мені, мене дуже <laughs> приваблює двісті п'ятдесят гривень для наших хмельничан, я думаю, це супер ціна. Потім йде друга та третя довжина, це більше, більше і каре. До чотирьохсот гривень.
Часто жінки звертаються за послугою фарбування волосся. Хтось хоче вирівняти тон, хтось приховати сивину, а хтось кардинально змінити зовнішній вигляд. Колористи діляться, вартість матеріалів дещо подорожчала, але ціни вдалося втримати. Однотонне фарбування, приміром, у цьому салоні в середньому обійдеться в тисячу двісті гривень. Більш складніші техніки – від двох тисяч гривень.
Потрібно фарбуватися раз в місяць, раз в три неділі, в залежності, як швидко росте волосся. Обов'язково потрібно тонувати волосся раз в півтора місяця, раз в місяць, в залежності від вигляду, як воно виглядає. Якщо воно має блиск, можна там раз в півтора місяця.
Вже кілька років поспіль серед жінок не втрачає популярності нарощування вій. Різноманіття процедур доволі велике, а от вартість коливається в межах п'ятдесяти гривень і коштує п'ятсот п'ятдесят — шістсот гривень.
Вартість взагалі залежить від того, який вид нарощування виконується. Якщо це класичне нарощування, воно коштує п'ятсот гривень, якщо це йде об'ємне нарощення два три де, це п'ятсот п'ятдесят гривень, і якщо використовується техніка мегаоб'єму або креативні ефекти, таке як робота вигином L, мокрий ефект, різноманітні ефекти, ефект Кім, ефект промінчиків, дівчата взагалі розуміють цю тему, Це коштує шістсот гривень. Ламінування вій коштує п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят гривень, в залежності від складників, якими я працюю.
Не забувають жінки і про догляд брів. Вони залишаються візитною карткою людини, адже здатні змінити не тільки вираз, але й пропорції обличчя. Порівняно із іншими процедурами, ця найдешевша.
Корекція брів коштує зараз у мене на даний момент разом з фарбуванням двісті п'ятдесят гривнів, ламінування брів чотириста гривень, також я виконую ламінування вій, також чотириста гривень. Звичайна корекція коштує сто п'ятдесят гривень.
За словами майстрів, лазерна епіляція у Хмельницькому ніколи не користувалася попитом. Від початку повномасштабного вторгнення майстри почали спостерігати притік клієнтів.
Зараз вона набуває великих обертів, популярності, тому що раніше ця послуга коштувала трішки більше коштів, не кожен міг собі дозволити. На даний час ця послуга доступна майже кожній жінці і є дуже ефективною для видалення волосся.
Тож, якщо порахувати мінімальну вартість походу в салон краси, фарбування брів, манікюр, стрижка, нарощування вій та лазерна епіляція коштуватиме близько двох тисяч гривень.
Це все, що встигає розповісти інформаційна команда Першого Подільського на цю мить. Більше про все, що відбувається в країні та області, ми розповідаємо на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Тож долучайтеся та будьте поінформовані першими. Дякую за довіру. Бережіть себе.